Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
І він триває, цей прямий спеціальний ефір. Вдячні тим, хто чує і слухає нас в радіоприймачах, але так само і заохочуємо вас долучитися до нашого Ютубу. Там є відеотрансляція, і там само знайдете наші попередні аналітичні студії. Далі поговоримо про зовнішню політику. Співрозмовником тут буде політолог Максим Джигун. Він вже є з нами на прямому зв'язку. Доброго дня, мої вітання.
Олеже, вітаю.
Отже, президент Сполучених Штатів заявляє, що готовий, як тут він сформулював, цього або наступного тижня зустрітися в Білому домі з Володимиром Зеленським для підписання угоди про використання корисних копалин. Я зізнаюся, планував з цього розпочати нашу з вами розмову, аж раптом Агенс Франс Прес подає одну дуже цікаву таку новину про те, що нібито Європейський Союз вже пропонує Україні свою угоду щодо корисних копалин. Тут вони посилаються на єврокомісара з питань промислової стратегії Стефана Сежурне. І, мовляв, така пропозиція на адресу Києва була скерована 24 лютого під час візиту європейської делегації на чолі з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Ну, слухайте, несподіваний поворот, як на мене. Та що з цим тепер робити? Очевидно, це там інформація неофіційна наразі, це Агенс Франс Прес, але в разі, якщо це підтвердиться.
Ну, мені видається, насправді, що для України це можливість. Можливість бізнесова в першу чергу. Тому що коли ми говоримо про підписання договору про корисні копалини між Україною і Сполученими Штатами, де на горизонті навіть немає когось інакшого, окрім Америки, у нас насправді невеликий маневр дій якийсь, тому що ми опиняємося з єдиним, так би мовити, покупцем, причому покупцем дуже агресивним, стороною, яка хоче ультимативного нав'язання своїх умов, відмовляється робити якусь свою частину зобов'язань. Тому поява європейської пропозиції по корисних копалинах, вона робить цікавішим цей процес, вона створює для України додаткові можливості. Чому? Тому що, ну, вочевидь, з заяви, яку ми чули із преси і від деяких європейських політиків, їхня пропозиція там по корисних копалинах є взаємовигідною, як вони кажуть. Тобто вони створюють ось це плече переговорне, вони створюють цей додатковий важіль впливу на Сполучені Штати. Тоді, коли нас там більше тижня хитають розмовами про те, що ви нам, значить, сотні мільярдів, які ми витратили, хоча насправді не витратили, по-друге, не говорили взагалі про їхнє повернення, тому що це була безповоротна допомога, з'являється пропозиція з якимись альтернативами з боку європейців. І це вказує на те, що їдучи до Вашингтону на, ну, вочевидь, підписання цієї угоди, президент Зеленський матиме додаткові аргументи на користь того, що ну, ми не можемо просто говорити про спільне використання надр на якусь надуману суму. Тобто ми повинні мати конкретну користь у відповідь. І от якщо продовжуватиметься ця історія, принаймні медійно з боку Європейського Союзу, з там цифрами про фінансові асигнування в українську економіку чи безпековий елемент, чи про довготривалі зобов'язання по військовій підтримці, чи створені в Україні додаткових військових підприємств європейських, оце стане дуже крутим важелем. Причому він стане важелем саме от в той момент, коли фіналізується ця домовленість. Всі розуміють, що скоріше за все зараз якихось додаткових розмов із європейцями не буде в Україні з цього приводу, тому що, ну, все ж таки з американцями маємо дійти якогось спільного знаменника, але тим не менше це крутий зараз пас в сторону України задля того, аби відіграти позиції, виглядати сильніше, солідніше, аніж це було там вчора чи позавчора. Тому я не виключаю, що взагалі такий зараз крок з боку європейців, ну, можливо, навіть виключно в медійній площині, створюється задля того, аби дати Україні додатковий простір для маневру.
Що на це Дональд Трамп? Це теж цікаво. Я не знаю, чи <laughs> є можливість передбачити його реакцію і на кого вона може бути скерована, тому що тут нібито він говорить, що все так гарненько поукладалося, от-от, цей або наступний тиждень і буде угода, а тут раптом ось така пропозиція. Чи це, ну, скажімо так, може бути емоція або реакція скерована в бік європейців чи знову в бік українського президента?
Ви знаєте, я прослідкував з риторики Трампа, що чим жорсткіше з ним поводиться хтось із міжнародних там лідерів чи інституцій, тим менше в нього з'являється можливостей для того, аби там в агресивний спосіб парирувати це чи там нав'язувати альтернативний порядок денний. От погляньмо на ситуацію з корисними копалинами. Я пригадую і впевнений, ви так само, що після ось першої відмови з боку України підписувати цей документ, на нас вилилася просто, ну, шалена кількість погроз, заяв, ультимативних якихось речей з боку не тільки Трампа, але й найближчого його оточення, починаючи від віце-президента Венса, закінчуючи там радником з нацбезпеки Волцом і прореспубліканськими медіа. Але коли навіть з'явився там другий формат відмови з боку України, коли Зеленський під час прес-конференції дав, ну, будемо відвертими, доволі багато деталей про те, що нас не влаштовує, що нам не подобається в американській поведінці, ну, я таких заяв повторних не побачив. І це говорить лише про те, що ми перейшли від ось цієї пилюки в очі, яку дуже часто накидає Трамп, до більш предметних практичних обговорень. І замість того, щоб змушувати нас іти там на якісь умови, які точно нам не підходять. Ми говоримо про окремі елементи, і, власне, те, що написала віце-прем'єрка Стефанішина про те, що ми там багато конструктивних маємо зараз моментів в цих переговорах, вказує на те, що іноді жорсткість і відстоювання своїх інтересів, вона має роль. І говорячи про європейських наших партнерів, я думаю, що вони зрозуміли, як підійти і з якого боку, і з якими пропозиціями до Сполучених Штатів. І ось цю жорсткість, іноді, ну, непримиримість її демонструють і окремі діячі, а не ЄС як інституція. Говорячи про останній візит Макрона до Білого дому, я з величезним подивом спостерігав за тим, як Макрон поправив, так би мовити, Трампа в його заяві щодо того, хто там дає безкоштовно зброю, а хто повертає її назад. Ну, це доволі сміливий крок від Макрона, який зміг в приватному просторі, скажімо, на ці 4 роки Трампа повідомити йому, що він не правий, просто у вічі. І при цьому не отримав якоїсь там, не знаю, погрози чи погіршення відносин. Тому мені видається, що вибудування паралельного треку ось цих економічних відносин між Україною, Сполученими Штатами, Україною і Європейським Союзом, європейці допомагають і самі собі, створюючи додаткові важелі впливу, створюючи і посилюючи свою суб'єктність і демонструючи, що от просто забути про Європу Сполученим Штатам не вдасться. Якщо ми говоримо про конкуренцію, то вона буде не в одну сторону. Це гра, в яку можна грати вдвох і втрьох, і Європа тут також скаже своє слово. Інша проблема, що поки не всі європейські лідери готові грати за цими правилами. І ми бачимо лише окремих таких гравців. Зараз є Макрон, ми чуємо заяви від потенційного канцлера Німеччини Мерца, ми бачимо, яка позиція жорстка у прем'єрки Данії і в кількох інших діячів. Але потрібно нарощувати цей темп задля того, аби дати зрозуміти Трампу, що там перерозподілити геополітично світ, економічно, політично йому точно не вдасться самостійно.
Те голосування, ті голосування, точніше, які відбулися напередодні під час засідання Генеральної асамблеї ООН, це резолюція, яка була ініційована Україною і партнерами, і, зрештою, інша резолюція, яка була ініційована Сполученими Штатами Америки. Що про це можна сказати? Ну, по-перше, сам факт того, що ухвалено дві резолюції, які, по суті, суперечать одна одній. Чи ми тут не забуваємо про ключову мотивацію, для чого взагалі все це відбувалося? Тобто та чи інша резолюція приймається для того, щоб завізувати певну усталену позицію. А тут завізовано дві позиції, які суперечать одна одній. Як з цим бути?
Ну, це означає лише те, що позиції немає. Коли є два документи, які мають однакову силу, більше того, Сполучені Штати протягнули свою резолюцію через Раду безпеки, ну, це створення, знаєте, такого ефекту двовладдя і відсутності консолідації позиції світової спільноти. Беззаперечно, що це не до добра ні для України, ні для Європи, та й насправді для Сполучених Штатів, якщо говорити про них як країну, та, тому що зараз Сполучені Штати демонструють якесь радикальне зближення з росіянами, небачене раніше. Я не пригадую взагалі в світовій історії, навіть там з дуже такими миротворчими і обережними політиками на кшталт Обами, аби щось подібне взагалі траплялося. І це точно насторожує всіх, включно з Китаєм, який утримався від голосування навіть за американську цю резолюцію, але при цьому росіяни за неї точно підтримали категорично так і жодної іншого варіанту. Але сам факт того, що в цій ситуації ні Україна, ні наші ключові союзники з Європи і світу не погодилися на там позицію Сполучених Штатів, попри, знову ж таки, ось цю агресію відверту політичну, попри якісь ультиматуми і шантаж, це вказує на те, що, ну, Трампу доведеться жити не в тому світі, який він збудував, однополярний, де є Америка і є всі решта, хто просто підкоряються, а що є, знаєте, мультиканальність поглядів, тобто існує багато різних позицій, які можуть конкурувати, і сильніша буде перемагати. І от чим більше європейці і українці, та й, власне, решта країн, які дивляться на світ як демократичну все-таки інституцію, будуть робити подібних кроків, тим легше буде переконувати решту країн, які дуже часто орієнтувалися виключно на Сполучені Штати і знали, що їхній голос, чи то в Організації Об'єднаних Націй, чи в якомусь іншому міжнародному майданчику, іде автоматом разом із голосуванням Сполучених Штатів. Тому я думаю, що з одного боку це виклик, тому що ми бачимо відверту проросійськість зараз американської адміністрації, чи принаймні публічну демонстрацію таких намірів. Але з іншого боку, ми бачимо, що окремі регіони світу набувають більшої суб'єктності, про яку раніше навіть не задумувалися самі.
Ну, а результат голосування – це теж, як на мене, цікаво, от в контексті тої попередньої теми, яку ми обговорювали, суб'єктність Європи і готовність декларувати свою власну позицію консолідованою Європою, консолідованим континентом або європейською спільнотою як такою. Тому що це теж важливо. Та резолюція українська, яка була проголосована, вона була підтримана європейськими країнами, попри позицію Сполучених Штатів Америки. Це теж можна трактувати як певний посил для Дональда Трампа.
Беззаперечно, це вказує на те, що не може бути такого одностороннього руху в цих відносинах. І тут справа в тому, що не завжди європейські країни <clears throat> голосують за якісь проукраїнські речі, так як у випадку із цією резолюцією, як демонстрацію просто любові до України і відданості нам. Ні, це спроба продемонструвати, що Європу не можна залишити на задвірках ні переговорного процесу про майбутнє Європи, ні про угоду щодо корисних копалин, ні щодо зближення, здавалося б, союзників із відвертими найбільшими ворогами. Тому тут Європа бореться за власну майбутнє, за власну суб'єктність і можливість бути реально впливовою силою. І тому <clears throat> я впевнений, що задля того, аби ця резолюція була проголосована, європейські країни, які мають там особисті зв'язки з деякими іншими державами світу, також доклали зусиль, аби цей варіант і ця версія була основною і першою проголосована. Тому що якби цього не вдалося, то Трамп міг би відверто казати і в переговорах із Путіним, і в потенційних переговорах із Сі Цзіньпінем про те, що ну європейці залишилися ось на узбіччі. Подивіться, вони не змогли після 3 років там консолідованої єдиної позиції по війні в Україні завершити її конкретним голосуванням. Тому я думаю, що тут для Трампа є певні такі меседжі політичні, які потрібно опрацювати самостійно, зрозуміти, що замість жорсткості має прийти прагматизм і ну, співпраця, тому що інакше каші спільної вони не зварять. Якщо додати сюди зараз заяви ну, ймовірного, дуже потенційно реального канцлера Німеччини про взагалі ідею створення якоїсь альтернативи Північно-Атлантичному альянсу, ну це означатиме, що взагалі ось ті всі інституції, на яких будувалася безпека світова і міжнародне право у світі протягом десятків років, вона руйнується, і на заміну їй прийдуть менші, вочевидь, утворення, але тим не менше, які будуть відстоювати свою позицію, а не диктовані правила з Вашингтону.
Я повернуся ще раз до ось цього голосування, тому що там ще є один цікавий аспект – це позиція Ізраїлю. Ну, емоційно, ясно, яким чином це трактується в Києві, в інших містах, зрештою, я маю на увазі українським суспільством. Хто пропустив, раптом скажу, що Ізраїль, так само, як і Сполучені Штати Америки, не підтримали української резолюції, але чи можна було тут чекати чогось іншого, якоїсь іншої поведінки з боку ізраїльтян?
Ну, я думаю, що все ж таки після приходу до влади Трампа, з яким в Ізраїлю були непогані відносини за часів першого його президентства, Нетаньягу зрозумів, що тут потрібно триматися все ж таки Сполучених Штатів як дійсно союзника, від якого багато що залежить в самому Ізраїлі і в цій війні. Тому їхня позиція для нас неприємна, вона, ну, вочевидь, є підіграванням не проізраїльській позиції, не проізраїльській якійсь ситуації у світі, але тим не менше вони дотримуються такої позиції. Я думаю, це така свідома проамериканська і така, ну, ізоляційна, можливо, поведінка, спрямована на те, аби зберегти відносини і розбудувати їх з Трампом, тому що Ізраїль розуміє, що єдиним, мабуть, союзником у світі, який зараз може допомогти похитнути ситуацію в їхній війні і там реалізувати задуми, які Трамп нещодавно оголошував, там взагалі про вигнання частини мешканців Палестини, сектора Газу з цієї території, вони не зможуть бути реалізованими, якби Ізраїль не підтримував інакші ініціативи Сполучених Штатів. Тому ми з перших днів війни дивувалися відверто позиції Ізраїлю, тому що вони знають, як це бути атакованим терористичною державою, але при цьому не демонструвати єдності, скажімо, в цих питаннях. Це дивно, та не надавати допомогу військову, маючи її і розуміючи, що це насправді підтримка і позиції Ізраїлю в світі, теж дивна. Це голосування теж в певній мірі неочікуване, але Нетаньягу обрав, скажімо, напрямок з'єднання, скажімо, зі Сполученими Штатами задля того, аби отримати преференції у власній регіональній історії з війною.
Ви вже згадували про ось цю пропозицію за 5 хвилин канцлера ФРН, ну будьмо відвертими, та це лише технічні процеси. Я, звичайно, говорю про Фрідріха Мерца. Ось це припущення, що має бути створений формат нової оборонної структури в Європі, альтернативи НАТО. Чи ви би наклали, так направду, ось цю його тезу на те, про що говорив Володимир Зеленський там само в Німеччині, в Мюнхені під час безпекової конференції, про те, що Європа потребує власне військо?
Я думаю, що це співзвучні, безперечно, речі. Більше того, я думаю, що не тільки в Німеччині, але й Франції, можливо, поки що про це публічно ніхто не говорив, але тим не менше у Макрона була ідея про те, що потрібно знаходити внутрішній ресурс задля того, аби забезпечити безпеку регіону. Більше того, Макрон нещодавно сказав про те, що може використовувати власні ядерні сили задля того, аби убезпечити європейський простір від можливих загроз з боку Росії чи якихось інших країн вісі зла, і що відбудеться це у випадку, якщо Сполучені Штати вивели б свої сили із частини європейських держав. Тобто риторика зараз в одну сторону. Всі розуміють, що зі Сполученими Штатами дуже складно порозумітися, і коли твій союзник протягом багатьох десятків років, який сам був Ключовим лідером в боротьбі проти ось цього східного деспотичного світу, зараз демонструє єдність і на ключовому світовому майданчику підтримує фактично зрівняння ворога, жертви і агресора в російсько-українській війні. Ну, навряд чи з цією країною можна говорити про якісь стратегічні взаємодії на рівні Північно-Атлантичного альянсу. Більше того, розуміючи, наскільки внесок Америки там важливий не лише фінансовий, але й політичний, розуміючи, що позиція Сполучених Штатів впливає на позицію деяких інших держав, зокрема Угорщини, Словаччини, ну, знаходити альтернативи потрібно. І чим швидше їх знайдуть в Європі, тим краще для всіх, і в тому числі для України. Тому я не думаю, що це дуже швидкий процес. Я сумніваюся, що з величезною бюрократичною машиною як НАТО, так і Європейського Союзу, що було би легко там в перспективі найближчих місяців, можливо, років оформити якусь інституцію, але на рівні окремих домовленостей між там Німеччиною, Україною, Францією, Україною, Британією можна говорити про ось такі поки що точкові взаємодії, формування коаліцій, які, втім, з часом можуть перерости і в серйозну організацію, до якої приєднаються європейські держави.
Ну, але ось ця точковість, про яку ви говорите, у нас буквально хвилина, це радше інтерес України, тому що нам тут і те, і тут, і зараз треба боронити свої території. Чи це радше точковість, але все ж стратегічна, коли йдеться про утворення такого війська?
Ну, я думаю, що це точно тенденція, це точно те, що буде визначати європейську політику протягом найближчих 4 років, ну, щонайменше до того, поки Трамп буде на посаді, а зараз є підозри того, що він може і на третій термін піти, він про це вже піднімав питання, попри те, що таких прецедентів не було в американській історії. Тому мені здається, що це взаємовигідний інтерес. І Україна тут точно буде центральною силою, тому що ті напрацювання, які є в української армії за роки повномасштабного вторгнення, той досвід і знання, які ми маємо, точно стануть в нагоді для цих країн і для нового союзу, якщо такий сформується.
Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час. Нагадаю, для слухачів, глядачів, Максим Джигун, політолог, з нами на прямому зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.